Добренький вечір. У нас уже вечоріє. Ой, які хмари. Іду закривати теплицю. Вона закрита, але ще треба там, де двері, то я таку шторку вішаю. Гляньте. Тут трошки пізніше, трошки пізніше, але ж зацвітають. Один такий попався. Гляньте, хости, магнолія. Одна ялиночка тільки буде гарніша, як буде холодно. Не знаю, обрізати, не обрізати. Я не обрізаю ні одного року. Гляньте, на які великі. Сонечко заходить. Сьогодні було тепло. Вітер, але було тепло. Гляньте. Вже відцвіли, відпрацювали, листячко облітає. А тут, о, бачите? Я не знаю, чи то мені зараз їх обрізати, чи маю буду троянди, гляньте. Пристроїлася біля ялиночки. Ще бутончики є, бачите? Отака краса була. Була. Це полярний медвідь. Прямо дивіться, які, бачите? О, які були такі набиті. Листя впадає. Тут у мене отака ще гортензія, я не знаю, як називається. От. Треба її, мабуть, оцю накривати. У мене було дві, я ж добра тьотя. Взяла, подарувала, викопала і подарувала. Тільки таке можу я зробити. Гляньте, яке небо. Бажаю всім спокійної ночі. Бажаю всього самого найкращого, щоб ця ніч пройшла б всюди, по всій нашій Україні, спокійно. Гляньте, яка гарнота, трошки приближу. Бачите? Сонечко заходить. Всім спокійної ночі. Дякую вам за перегляди, за підписки, за лайки. Всього вам найкращого.